Вас також бісить, коли у вас почалась катка Бравлі або напружений момент, і у вас починає лагати Wi-Fi? Мене це конкретно бісить, і тому я почав шукати вихід з цієї ситуації. Спочатку я почав частіше протирати роутер у своєму будинку, але це чомусь нічого не дало.
Ну конечно, шість чоловік в хаті, я тобі як їх потягну?
Ну тоді може треба просто сісти ближче біля роутера?
Відійди від мене! Нечисть! Відійди від мене!
Гаразд, тепер серйозно. Є декілька способів це виправити. Перший спосіб, якщо у вас це, звісно, виходить, зменшіть кількість людей, які сидять на Wi-Fi. Якщо на ньому сидять ваші сусіди, знайомі і знайомі знайомих, просто поставте пароль на Wi-Fi. Другий спосіб – купити кабель ОТГ. Пошукайте в інтернеті, він коштує копійки від 50 до 100 гривень, але він значно покращить вашу гру. Ну і третій, найлегший спосіб, для якого майже нічого не потрібно робити – грати на мобільному інтернеті. Які він має переваги? Поповнення Wi-Fi в будинку і поповнення мобільного інтернету мають приблизно однакову ціну. Ну і також величезний плюс в тому, що на мобільному інтернеті, коли ви записуєте відео для YouTube або TikTok, воно виходить плавніше і чіткіше, ніж на Wi-Fi. Ось таке мега коротке відео вийшло. Вибирайте собі спосіб і грайте в своє задоволення. Підпишіться на Ярфіса, будь ласка.